Всім доброго. Ось що означає голуби в формі. Самопідйоми тепер. Не знаю навіть хто. Сильний, правда, ще вітер. Ну це вітер ще такий небезпечний. Бо західний вітер, він завжди, він в льотки мені якраз. Ну, якщо тут я дивлюсь, два бокаріка я бачу, то у мене варіант, чи хто там тільки вісімдесят восьма голубка, оця страшненька голубка, але вона скажена льотчиця, скажена. Я її вже навіть, мабуть, і не буду ганяти. Я залишу її на маточник, бо вона самого-самого піскуньонка така почала літати. І ще до того ж, у мене нема вже батьків, і нема вже, точніше, і не було братів, сестер, воно якось одне голубеня дали тільки. Ну ось і виходить, що треба приберегти його. Я його прибережу. Ну, хоч сідають, ви знаєте, поки я побачив їх. Я чому взагалі-то вийшов? Я схаменулись голуби, зірвались. І таке думав, що хтось їх тут ганяє. Ну, чи хижак. Ну, хтось їх злякав. А хто що, не зрозуміло. Може, і злякали. Вийшов вже ж, заглядаю вгору. Чи не літає хто. І пара і так високо вона були. Думаю, оце так, да, вітер такий сильний. Думаю, як вони забрались. Може, ще на вечір вітер і зменшився трішечки, я так схоже на те. Ну, він все одно зменшується зазвичай на вечір. Щось вони хочуть злітати. Підхолоднуло сьогодні вже у нас все вже. Вже холодно стало. О, злітають. Мені ж треба їх посадити просто. Мені ж треба їх посадити, а вони не садяться. Я хоч подивлюсь так, бакарики тут. Да, не бачу я. Я бачу рябих. А я ж її останніми разами не ганяв оцю вісімдесят восьму цю. І ось результат. Вона вирішила, що їй все одно треба політати. Так-то нічого страшного. Це вони, так вони лякаються. Десь хтось, десь щось.
Хоч хижак, хоч не хижак, то горлички якісь, то просто дикуни пролетять. Ну і щось темне, темне я не знаю що, бо я так не зрозумію, мені треба, щоб воно сіло або б хоча б... Та ні, щоб сіло, бо я так не зрозумію. Темних багато, вони в польоті мало хто відрізняється. Я їх не намічаю. О, летить, летить, летить. Так же ж вони і лякаються. Горлички понад дахами літають. Вже час годувати, якби так. <coughs> Ось, ось. Щось вони трохи налякані, не дуже злітають. Сьогодні у нас погода погана була, і дощ був, і вітруган такий був, що вони поховалися навіть. Вдень ховалися, вранці погуляли, потім негода прийшла, вітруган такий. Хо, поховалися всі. Зараз вже пару годин гуляють. О, дивіться, які у мене є красиві. Це вісімдесят другий голубок. Пару вже йде, бачу. Дві одна. Ну, а ти так ти ж взагалі у мене красень, да. Це хаос такий красень, що аж трындець. Він. Але він вважає себе красенем. Да, хаос? Бачите, який? Хорохориться який. Думає, що він красень. Да він такий е, не зовсім притаманний для моїх голубів. Я маю на увазі хлопців. Він такий невеличкий на ножках, коротенький такий, дзьобік теж такий невеличкий. Ну, корпусу такого великого немає. У мене багато голуб, голубів, тобто особливо ці сірі лускаті, вони всі такі грудаті голуби, головаті, а цей ні. Цей такий невеличкий і що кидається в очі, принижений на лапках такий. Я е, довго думав, що це дівчинка буде. Ну, спочатку взагалі думав, що це дівчинка, ну дивлюсь на нього, ну який це хлопець. А потім я курчати почав, зрозумів, такий активний хлопець. Намагається все залицятися до всіх. Пару йде, ну я його зараз вже, вже парую. Вже його парую з кримачкою горобиною, вирішив його з минулорічною голубкою спарувати.
Голуба я загнав, вона з молодим була, спарувалась сама. Але загнав я голуба. І вже думаю, вже я вже формую пари. Вже формую пару на наступний рік. Ну, я завжди їх рано формую, щоб до Нового року у мене вже майже всі там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків вже сформованих пар. Я вже розумію, хто у мене, кого я можу ганяти під яструба, кого не можу, і взагалі ганяти. Не те, що під яструба, я не дуже люблю спеціально під яструба прям ганяти. Все одно шкода їх, не хочеться ж. Що пара не сідає, я щось не розумію. Начебто вони сідали, тепер вже дивлюсь, насолоджуються. Хтось ще з нею. Ну да, вони навіть, бачите, розкриті, тобто вітерець все-таки не повністю розкриті, але все-таки розкриті. Вітерець вщух. Не сказати, що зовсім, але точно знизився вітерець. Так от формую я пари. Йому я вирішив минулорічну голубку дати, вирішив залишити все-таки його, цього голубка. Також вирішив я по мастях трохи рябих, мабуть, не буду. Приберу рябих. Ну, як приберу. Розійдуться вони. Рябі. Хороші рябі, ну, в плані льотних якостей, але все-таки, все ж таки я багато у мене цих забарвлень різних. І я вже зрозумів, особливо ці пари підбираєш і якось все, щоб ж кров'я не перетинались. Ну і думаю, мабуть, я трохи зменшу. З червоними ще от не вирішив. Ага, щось вони бояться, бояться злітати, бачите? Вони зазвичай хоп, і тут всі, а тут ні. Але не в цей раз. Бояться, налякані. Трохи вже прибрав тут декого каструлю, бо нема вже терпець, терпець увірвався мені. З деким начебто то літаю, то не літаю, то, то взагалі не літаю, то трішечки літаю, ну таке.
Також прибрав декого минулорічних вже, бо не влаштували мене голубенята. Ось цю голубку я йому підібрав. Ну, тут не дуже вона йому підходить, їй би таки якогось темного кримачка, та в мене немає. Буду, я обираю з тих, що в мене є. Вони сиділи, до речі, перший день, гуділи вже, у клітці парувалися. Ну, вона активно в пару йде, ну вона взагалі ж та голубка минулорічна, такі голубки швидко паруються зазвичай. Вона зараз активно в пару йде. Я їх випустив зараз, погодую. А де він? Де він? А, ось він. Ось він. Ось він. Полетів. Якраз я рябих не дуже хочу, щоб далі мені. Якраз вони за рахунок її, вони будуть кримаків давати, там, може, темних і нормально. Бо якщо його спарувати з, з навіть суцільною, то я думаю, що він, він буде рябих давати мені. Рябих, бо він же сам по білих. А так, а так я очікую від них кримаків якісь там різних світлих або темних кримаків. Хотілося б темних, але які будуть. Але я думаю, кримаки вони е, переважать. Кримаки переважають зазвичай, на себе тягнуть, і кримаки дають вже кримаків. Що там за бої? Так ось я таким чином вирішив і ще, якби щоб рябих вони мені не давали. Ця пара, якось вона, думаю, сяде-сяде, а вона все ніяк не сяде нас. Тримається і тримається. А, це вісімдесят восьма. Вона хоч і страшненька, але я вирішив її залишити. Ну, дуже вона. Вона така одна із найкращих льотчиків зараз. Льотчиців і загалом вона тут була. Бо я ж кажу, самого малку. А дам я їй оцього голуба. Зараз трошки фокусуємо, бо ну, воно тут на деревині фокусується, але хоч трішечки буде краще. Оцього голуба, Аргентина Ямайка, голуб. Він щось перепарувався сам. Мабуть, голубка щось, я дивлюсь, не несеться, перестала нестися. Хоча дали мені голубенят класних. Він, дивлюсь, спарувався сам. З, з ким-то він спарувався, я не пам'ятаю вже. Коротше, перепарувався. Голубки вже той, з ким спарувався, немає. Я тепер намагаюся Думав назад, він, вона, вона начебто парується до нього, а він щось, дивлюсь, не дуже. І я так розумію, що, що не хоче. Так що якраз буде пара світлих кримачків. Ну так, думки вголос. Це все такий репортаж думки вголос. Це ж стальне. Це стальненьке. Парочка тримається, але знижується вже. Помітно знижується, знаєте. І це добре. Бо вже час їсти. І дощик накрапує ще. Воно на камері, на камеру не потрапляє, я так думаю, але я відчуваю, та я і у мене рука <laughs> дрожить, бо мені прохолодно. Так, вискочив з дому. Хоча начебто і вдягнувся тепло, але холодно вже на вулиці. Треба звикнути до холодів. О, вже тут, вже тут. Зараз, зараз сяду. Що, старих ще вирішив прибрати, цих, що для мене старі, вже по чотири роки. Теж не буду їх залишати, достатньо вже є у мене. У мене декілька причин не, не залишати для, ну, більше чотирьох років там не залишати, але то може якось іншим разом, бо вже так довгий ролик вийшов. Ото крилатого Стаса Петровича голуба. Мабуть, він, о, дощик який, він уже на пенсію піде. Заслужив. І кримак світлий. Теж він спарований з іголкою Стаса Петровича. І, мабуть, вони також на пенсію підуть. Я так планую собі. Де цей кримак? Та ото він начебто сидить. Світлий. Ні, це не він, він, мабуть, в голубнику. О, який дощик спустився. Який дощик. Все, вимикаюсь. Пара голубів начебто була ось, ось уже тут. Ось, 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 але ж дощик щось їх трішечки налякав, і вони як трошечки вище. О, падають, падають, прям швидко-швидко падають. Ну давайте, щоб уже Бо я сховаю, і вже годувати вас буду. Ой, де ви? Ось ви. Очами дивлюсь. О, їх заклало, бо вітер. Вітер. Їх заклало, бо вітер. О, який пішов. Їх заклало так добряче. Ну давайте, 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 вже зніму вашу посадку. Да, побіжу годувати вас. О, хороший вітер, бачите, який. На деревах чи помітно, чи ні, але вітер добрячий пішов. вісімдесят восьма, ось вона. Гарна голубка з зальотними якостями, ну, скажена в плані бажання і голови. Вона ніколи у мене не була і в зальотах, хоча і в точках була, і... Вона, може, маленька була, так не пам'ятаю, але точно в таких серйозних зальотах, щоб там десь забирати чи десь довго його чекати, такого не було. А це я ціную також. О, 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 давайте, давайте вже сідайте, і я вас буду годувати. Хочу подивитися, хто це, що за стальний. А, це з підхвісником бачу якийсь. Підхвісником бачу, схоже, що восьмий. Восьмий або дванадцятий. Один з двох варіантів у мене. Бо що той, що той, два таких у них помічені вони були в подобних, подібних самопідйомах, я маю на увазі. Давай вже. Все ніяк не сядеш. Ну, не так, як польоти, якби думки вголос мої. Сів, да? Дивимось. Ой, зараз ми влаштування зробимо і подивимось. Зелений. Ага. Це восьмий. Все, пока всім. От показати вам, кого я що парую. Вирішив. Трохи. Це тридцятий голуб минулорічний. Ну, а це тридцять восьма молода голубка, вона активно зараз до пари йде. тридцятого була голубка біла, я її прибрав. Тепер її нема вже. Вирішив я, думав його не залишати, але все-таки він Вирішив, що він заслуговує хоча б ще на рік залишитися, там подивлюсь. Голубка не зовсім мені, як на мене, то в ідеалі їй дати чорного голуба, воно якраз були б такі темні кримаки. Але в мене нема чорного голуба, дав їй стального мазаного. У мене, у мене є один чорний, він там з кримачкою світлою парований, начебто за мастю було б, можна було розпарувати, але вони мені класних голубенят дають уже два роки, дають класних льотчиків, то я не хочу експериментувати. Нехай буде світлі кримаки, але всі літаючі. А тут не... Друга пара із таких, що знову ж оця кримачка. Це у мене дев'яносто дев'ята, я вже й забув, минулорічна голубка. Ну, а це хаос. Теж вони, ну, не дуже то пасують, але я вже якось казав, що хаоса спаруєш з ким іншим, він буде рябих давати. А треба, вирішив з кримачкою спарувати. Нехай кримаків дають. Неважливо, на сіру мазь, на яку там дадуть, нехай будуть. Бо мені в кримаків треба іншу кров запускати. Бо у мене кримаки, щоб вони не перетиналися. Ну і ще одна пара, яка формується, це пара білих. Це, це парус з молодою сорок п'ятою голубкою. Вона не по білих, правда, йде. Ця, ну, але вона біла, я хочу, щоб у мене пара білих була. Він спарувався з стальною голубкою, класною льотчицею сімдесят дев'ятою. Та я все-таки не хочу, щоб він мені рябих почне, стальнорябих почне давати. Ну, я хочу, щоб білі були спаровані білі. От паруються. Вона була з рожевим голубом спарована, я його прибрав. Голуба теж вирішив, що він мені заважає. І ось пару білих парую. Буде в мене дві пари білих, але білі з білими паровані. Більше немає, у мене чотири білих на сьогодні залишилось. Ну, звичайно, це не всі пари, але ті, що зараз вже формую. Але я вже формую, я з осени і взимку формую, щоб мені вже січень, ну, до Нового року я намагаюся, але щоб в січні край, щоб були сформовані пари. дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, щоб було сформовано. Ну все, поки що всім пока. Отаке господарство ведеться.